Fonestar – це іспанський бренд, який на ринку звукового, світлового, аудіо, медіа обладнання працює із тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. І ми зараз представляємо вже декілька років цю продукцію на ринку України звукового, світлового обладнання, іншого, як я вже сказав. От. Але от недавно, буквально три-чотири дні, ми отримали такий каталог е, продукції Fonestar. Тут дуже багато всього. Каталог дуже важкий, значить, інформації тут достатньо. Так от такий прилад називається портативна акустична система з акумулятором для караоке, наприклад. Е, вона має тридцять п'ять ват потужності, що абсолютно достатньо для озвучення конференцій, презентацій, невеликих концертиків. Скажімо, можна ставити її десь на вулиці, підключати туди гітару, вокал і все виконувати, оскільки в комплекті є радіомікрофон з октагональною е, такою шайбою, яка не дозволяє скочуватися йому, тобто він надійно е, лежить на поверхні. Є вхід для <clears throat> мікрофона додаткового, дротового, е, є пульт керування. Ви можете сидіти на дивані, вибирати собі треки, ті, які ви ставили, а тут входів є достатньо. Є лінійний вхід, є вхід Bluetooth, є вхід від флеш-карт, ви можете відтворювати і записувати, запи-, і записувати те, що ви, те, що ви наспівали. Е, такий, е, цікавий, такий цікавий підсвічування є, так, щоб, щоб було там чи для караоке, чи для танцювальних. Вона працює від, е, працює, скажімо, від е, фонограми в такт. Крім того, на виході є еквалайзер низькі і високі частоти, також рівень мікрофона, і до, до, до радіомікрофона можна застосувати ехо. І працює досить так от, досить добре, якраз для караоке підходить тільки так. Ну, ці налаштування можна переключати. Тут ви бачите зараз <clears throat> цю панель, де переключаються різні положення. От ми його виключили. Ну і входи переключаються. Цікавий є такий ефект Cancel vocal. Тобто ми можемо прибрати вокал із фонограми і туди підмікшувати свій вокал. І потім може записати його, і це буде чудово так от е, виглядати.
Акумулятор. Акумуляторна батарея розрахована на десять-тринадцять годин роботи десь при п'ятдесяти відсотковій гучності. Ну і заряджається він десь три-чотири години і працює досить довго. Тобто ці тринадцять годин ми тестували в офісі, і у нас він тринадцять годин працював. Можемо використовувати. От такий є цікавий прилад. Приходьте в нас в шоурум, в офіс.